Маємо пульсоксиметр, який зараз він доволі таки важливий. Ковід, ковід, на жаль, нікуди не дівся.
Фельдшер виїзної бригади Олександр Гнип показує, що є в новому реанімобілі. Ці машини класу С. Їх відрізняє наявність апарату штучної вентиляції легень на борту.
Він дозволяє надавати допомогу тяжко травмованим, дозволяє транспортувати його пацієнтів на дальній відстані завдяки апарату Ш В Л. Це апарат, який виконує функцію дихання за пацієнта. Якщо є якісь проблеми з диханням, неможливість самостійного дихання, тому апарат Ш В Л використовується для транспортування або надання невідкладної медичної допомоги.
Також в цій кареті швидкої допомоги є все необхідне для надання першої допомоги.
Маємо дефібрилятор Медіана для реанімації. Також маємо транспортні засоби, які використовуються при Д Т П. Це вакуумний матрас, щит, вакуумні шини.
двадцять чотири таких реанімобілі закупили в рамках ініціативи United двадцять чотири.
Глобальна ініціатива United двадцять чотири, в рамках якої на саміті перших леді та джентльменів за участі та сприяння першої леді пані Олени Зеленської були зібрані кошти на два, кошти на двадцять чотири швидкі.
П'ять швидких передали Чернігівському обласному центру екстреної медицини. Одна машина залишиться в обласному центрі, інші поїдуть до Ріпкинської, Городнянської, Бобровицької та Ніжинської громади. Медпрацівники діляться своїми враженнями від нових машин.
Чувствую себе удобно, комфортно. Е, ну, не, не зрівняно з УАЗами, там, з газелями.
Загалом реанімобілів класу С в області тепер п'ятнадцять. Гордій Єрмак, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.